Укриття планується на два входи-виходи, дві сходових клітини, одна з яких матиме підйомник для осіб з обмеженими можливостями. Окрема кімната для зберігання забрудненого одягу і кімнатка для зберігання чи підігріву їжі для діток. Вентиляційна камера буде наявна. Укриття розраховано на три зали, які в майбутньому, звісно, будуть обладнані. Буде підбиратися обладнання і матеріал для діток, щоб комфортне перебування все ж таки було присутнє в нашому укритті.
Укриття, про яке розповідає вихователька дитсадка Ірина Плащевська, буде протирадіаційне, розраховане на 650 людей. Будують його для їхнього дошкільного закладу. З початку повномасштабного російського вторгнення діти разом із вихователями під час повітряних тривог спускаються до схову по сусідству. Каже, це створює певні незручності.
Коли переходимо до сусіднього укриття, досить важко, звичайно, зібрати швидко дітей, одягнути і перейти до укриття, яке нам запропоновано наразі. Тому що це забирає багато часу і під час холоду чи під час підйому дітей від сну спокійного ми маємо перейти до укриття, яке знаходиться на сусідній вулиці.
В Ірини Цвігун до цього дитсадка ходить донька. Її Марійці, каже, 4. У садочку подобається. Те, що у закладі нарешті буде власне укриття, новина гарна. Батьки задоволені.
Якщо на території садочка є своє укриття, це дуже зручно, тому що, ну, по-перше, зараз, от, наприклад, зима, холодно, діти ходили туди-сюди, і для дітей це було досить стомлююче.
Протирадіаційне укриття будують і для ще одного дитсадка. Воно буде розраховане на 123 людини. Роботи на обох об'єктах розпочали торік у грудні, розповів Суспільному виконроб Віталій Поліщук.
За грудень місяць минулого року було виконано роботи по перенесенню інженерних мереж, перенесено було водопостачання, каналізацію, а також прокладання нової теплотраси. На даний момент ми розчищаємо територію, потім будемо робити розбивку і забивати шпунт, а вже потім будемо копати котлован. Це все монолітна конструкція, стіни, перекриття, підлога, все це буде виливатися з бетону.
Робимо розбивку для того, щоб почати будівництво котлована. Від будівлі відступи, від комунікацій відступи і все інше. Те, що враховано генпланом, зараз ми переносимо на місцевість.
Зводять протирадіаційні укриття для двох дитсадків за гроші з міського бюджету. Цьогоріч на них виділили понад 56 мільйонів гривень, каже Олександр Іваниця, заступник директора міського департаменту капітального будівництва.
Протирадіаційне укриття – це не герметична споруда, яка буде захищати від від вибухів і від іонізуючого випромінювання. Будівництво плануємо завершити в третьому кварталі поточного року. Навіть попри негоду, ми не зупиняємося, ми також продовжуємо роботу.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.